Як посадити орхідею в закриту систему? Для цієї посадки нам знадобиться сама орхідея, в мене тут, наприклад, дві рослини в горщику. Ємність, в мене скляна ваза з дуже грубим склом. Керамзит, кора, мох сфагнум та трішки кокосового волокна. В першу чергу звільняємо орхідею від субстрату та горщика. Знімаємо опору, щоб вона нам не заважала. Обережно, щоб по мінімуму травмувати коріння. Тут є всередині торфяний стакан, навіть два, і я постараюся його по максимуму видалити. Для видалення субстрату я використовую паличку для суші. Ось і видаляю шматочки торфяного стакану. Там, де в мене не пролазять пальці, я його видаляю паличкою. Це варто робити досить обережно. Після видалення стакану приступаємо до посадки. На дно ємності вкладаємо керамзит. Далі даємо трішки кори. Приміряємо орхідею. Після видалення торфяного стакану та субстрату між корінням виникли пустоти, які нам потрібно заповнити. Я беру кору і вкладаю її між корінням. Після цього обережно вставляю назад у ємність. І починаю заповнювати корою. Допомагаю паличкою. Час від часу вкладаю мох. І частково кокосове волокно. Періодично не забуваю крутіти-вертіти, щоб контролювати рівномірність вкладання кори. В кінці знову фіксуємо опорою. Так як була маніпуляція з корінням, що все там присохло, які були невеличкі пошкодження, я полю цю композицію через два дні шляхом заливання води на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім всю воду зливаю.